Всім привіт! З вами Святик, і це вже третя частина. Дивіться, я, я вже у другій частині став перше місце. І ми летимо туди забирати собі великі хати. Цей маленький найгет іде. І ми заберемо собі величезні хати. Йоханий бабай. Мене вже майже шістсот тисяч. Оба, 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 оба. Єма тут ще вели... більше заспавнювали, спавнюють. Охан, йоханий бабай. Ходи, ходи, малий, ходи. Ходи. Є. Ну, пробач, я хочу їсти. <laughs> Куда мої, мою їду їсти? Куда? Ей, тобі повезло. Мене ускорення тут закінчилось. Що на це їсти взагалі? Це моє. Алла ця. А, це що на другому місці. Давай, хочеш? Хтось буде. На другому місці, на другому, другому місці. Все. Хтось на другому місці тепер другий. Я поміг. <laughs> Ой, я навіть не замітив, що в мене шістсот тисяч. Великі хати. О, як класно. Майже сімсот. Ні, тут ще багато до сімсот. Але все одно дуже багато у мене вже. Оба, оба. Оба, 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 оба. Давай, давай сюди. Майже сімсот тисяч. У мене скоро вже буде майже мільйон. Ще чуть-чуть. У мене вже більше, ніж півмільйона. У мене вже сімсот тисяч. Уже так, уже сімсот. Тепер другий тепер Ростой. Ро, значить, Росія. Блін, треба когось їсти, того Роса. І хтось потім, потім його з'їм. Ван... Іванка якась віддав. Іванка вісімсот двадцять. Цей Рос? Так, це Рос. О, він відродився. Дебіл малий. Ходи сюди. М-м, Рос не буде на тому місці.
Він хоче цю, що на третьому, на третьому місці з'їсти. Та блін, та блін. Блін, ей, Рос, на що ти відродився? Мала бути ця. Вона вже довго на третьому місці. Ой. Я думаю, що я не можу це з'їсти. Майже вісімсот тисяч. У мене вісімсот тисяч. Ємаха. Скоро вже буде мільйон. Ще чуть-чуть, ще двісті тисяч. Де той Рос? Хочу його з'їсти. Що ти маленького чіпаєш? Yes. Yes. Тепер твоя черга. Алла. Блін, я нечайно тут з'їв. Ти геть. Опа. Куди? Ей, слабачка. Це Алла. О, де Рос. Ну найгеть іде цей Рос. А, не Рос, тридцять два вже. сорок два. Сюди, сюди, маленький. Ей, я не можу з'їсти, він замаленький. Їж більше, хочу тебе з'їсти. Ех. Майже дев'ятсот тисяч. дев'ятсот тисяч. Ура, дев'ятсот тисяч. Нарешті, скоро вже буде мільйон довгожданий. У цій серії, у цій частині буде мільйон. А це третя частина. Тихо, тихо. Yes. Рос, Рос, ну, будь ласка, ну вийди з цієї гри. Якщо ні, то я тебе з'їм просто зараз. Хочу всіх з'їсти, аби лише я грав.
Це така класна гра, це моя, мені здається, сама улюблена у Роблоксі. А я у Roblox так не люблю грати так сильно. Все з'їв. Це не раз був, але все одно з'їв. Давай, давай, я хочу ще мільйон. Ці великі спав, спавнюють, спавнюють, дивіться. Оба, зараз наїмся до мільйона. Майже мільйон. Їжся. Майже. Мільйон, майже. Один мільйон, один мільйон, ура! То свій рекорд побити чотири мільйона треба. І ми за три частини зробили один мільйон. Моя ціль зробити хоча б десять мільйонів. Поки в мене планшет не розрядиться, у мене тридцять три відсотки. Yes, у мене один мільйон. Того роса. Може, це взагалі не росієць? І пофіг на того роса. Того роса лише двадцять двадцять одна тисяча. Тої бідненької дев'ятсот, майже тисячу. Давай тисячу добий, тисячу. Добий тисячу. Ей. Зараз їм. Давай. Давай. Є тисяча. Ну, нічого. А, ні, це не ця. Yes. Сюда. Скільки я вже людей бідних з'їв? Йоханий баба, як я хотів стати першим. І тепер вже перший. Оба. Куда? Yes, один мільйон сто тисяч. Єма, скільки тут вже буде частин? Скільки тут вже? Три частини. Це третя. І буде четверта, і п'ята. А може й шоста. Коротше, поки у нас у мене не буде е, сім мільйонів. І по- а я, а я, а може поки коли то, то вже коли у мене телефон, той планшет розрядиться. Може, туди закінчимо? Та ходи сюди, ей!
Ти, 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 давай, давай, давай. І це. О, може, то великі хати вже заспавнилися. Але вони довго спавняться, коротше, йдемо дивитися, що вони заспавнилися. Тако. Мене вже, мені здається, ніхто не переб'є. Бо я всіх їм. Бідненький. О, та заспавнилась перший раз таки воз'їм. Давай їсть. Зараз вже будемо закінчувати третю частину. Давай, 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 їж, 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 їж. Все, у мене мільйон два, два, мільйон двісті тисяч. І ми закінчуємо другу, третю частину. Коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І всім па-па! Скоро зараз буде, я зараз зразу буду знімати четверту частину. Па-па!